Привіт, ми суперкоманда. Інфорси покажуть тобі, як діяти у небезпечних ситуаціях. Це фінальний виступ команди другої школи. Вдало виконаний трюк. І, здається, це перемога.
Діма навчився справлятися з панікою.
Щоб перемогти, потрібно контролювати емоції, але до остаточної перемоги ще далеко. Хлопцям доведеться пройти ще одне небезпечне випробування. Суперкомандо, увага! Димоне, твій фінт був реально крутим. Респект!
Каста, у мене є ще крутіший. Пропоную нашу перемогу відзначити яскраво з феєрверком.
У сенсі, петарди?
Набагато крутіше. Ходімо. Ось, я давно його знайшов. Можна вивести в ліс і підірвати. Як тобі ідея?
Погана ідея, Димоне. Після такого фінта ти без рук, а то і без голови залишишся.
Так ми ж акуратно.
Димоне, та це ж міни та боєприпаси.
Вони здетонувати можуть від будь-якого руху або тряски. Валимо звідси, швидко, але обережно.
Каста, тільки не здавай арсенал. Я ж тобі по секрету.
Димоне, а я і не збираюся. Ти сам зателефонуєш сто один.
Я телефон забув.
Бери, телефонуй з мого. Краще повідомити, ніж підірватися.
Вони зрозуміли, що покинуті будинки з мінами краще обходити стороною.
Так, Костя засвоїв головне правило зв'язківця – завжди бути на зв'язку і повідомляти про небезпечні предмети. Сподіваюсь, Діма теж це зрозумів.
Будь на зв'язку з суперкомандою.